Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати ще одну швидку і дуже смачну страву. Це котлети або оладки, можна так назвати, із кільки в томаті. Так, із кільки в томаті. Це дуже смачна і поживна страва. І на той же час і швидка в приготуванні. Беремо одну звичайну баночку кільки в томаті, щоб дивитися, щоб вона була така хорошого качества, не сама там вода, а таки ж була там рибка. Також одну велику цибулину на баночку кільки, одне яйце і 6 столових ложки манки. Солимо і перчимо за смаком. Все це залишаємо хвилин на 20, щоб наша манка набухла і набула от такої консистенції. Якщо тісто рідкувате, то, звичайно, ще додаємо манки, щоб воно було от такої. Я котлети не роблю, а от такої. Ну, щоб не котлетка, а оладок буде по-українськи. І буду жарити так звані оладочки. Зараз я вам покажу, які у мене вже в приготуванні вони вийшли. Отак. А то я вчора жарила сирники, чомусь вам, деяким моїм глядачам, показалося, що вони горілі. Ні, ні в якому разі вони не вгорілі, то просто на світло закрите було, вони такі були рум'яненькі, і багатьом показалося, що горілі, пишуть в коментах. Нічого не горілі, але я сама по собі люблю, коли страва зарум'янена. То я ж готовлю для себе, то так. А ви дивіться, які потрібні у вас. Подивіться, які гарні у мене оладки. Тепер я знову викладаю, жарю на олійці, звичайно. Беру отак і викладаю от такі оладочки. Не дуже близько один до одного ложіть, накладайте, щоб можна було добре їх перевернути. От такі. За формою на помірному вогні. Обжарюю, і отака смакота у мене виходить. Подивіться, які гарні. Зараз трошки охолоне, я вам покажу, які вони усередині. Бо ще дуже-дуже гарячі. От такі, дивіться. Дуже гарні, соковиті, дуже смачні.
Дуже-дуже смачні. Приготуйте. Рекомендую, дешево і поживно. Так що буду далі. Ще в мене фарш багато. Буду випікати. А вам всього найкращого. Бажаю, підписуйтеся, хто не підписався на мій канал. Хорошого дня, насиченого, мирного, тихого. Все буде добре. Готуйте, ставте лайки. На цьому все. До побачення. Всього найкращого. Ваша Світлана.